Sebto презентує.
Вівторок, 10 вересня 2024 року. Місяць подкастів у Sebto «Ранковий дріб» номер 7. 5 разів, зокрема двічі за останні 25 років, на президентських виборах у США перемагала не та людина, яка набрала найбільшу кількість голосів. Доброго тобі ранку! Сьогодні у дріпі ми спробуємо розібратися, чому так відбувається. Спершу про ці історичні 5 випадків – від новіших до старіших. 2016 рік. Гіларі Родем Клінтон здобула майже на 3 мільйони більше голосів виборців, ніж Трамп. Хто став президентом, ти вже в курсі. У 2000 році Джордж Буш-молодший переміг Альберта Гора, попри те, що за останнього проголосувало більше людей. Ще тричі вибори закінчувалися аналогічно, хоч траплялося це значно раніше, у 19 столітті. Бенджамін Гаррісон у 1888-му, Резерфорд Б. Гейс у 1876-му та Джон Квінсі Адамс у 1824-му ставали президентами США, отримавши менше голосів виборців, ніж їхні опоненти. Чому? Так працює Electoral College. Ми розповімо про цей феномен, але спершу з нагоди місяця подкастів хочемо потішити тебе промокодом від наших друзів. Твої улюблені м'ясні снеки Objerky тепер можна замовити із 15% знижкою, якщо скористатися промокодом SEBTO. Писати латинкою та капслоком. Шукай, як правильно, в описі. І зверни увагу, що до кави в горнятку та допіо у вухах дуже смакують кокосики з пармезаном від Objerky. І це не реклама, це дуже щира рекомендація. А ще нагадаємо тобі, що сьогодні, 10 вересня, останній день голосування за найкращі подкасти на премії «Слушно». Тож ти ще встигаєш проголосувати. «Ранкове допіо» представлене у категорії «Інформаційний подкаст». Лінк на голосування, як завжди, залишили в описі. Дякуємо за твою підтримку. Повертаємося до Electoral College. Українською нам траплялися такі версії – колегія виборщиків, колегія виборників та колегія вибірників. Останній варіант нам звучить більш органічно, тож будемо послуговуватися ним. Ця система сягає початків держави Сполучені Штати Америки і, як ми бачимо, може призвести до результатів, коли переможець народного голосування програє.
В Україні, як і в багатьох країнах світу, ми обираємо президента шляхом прямих виборів. Один виборець – один голос. Голосування закінчилося, дільниці закрили, виборча комісія підрахувала всі дійсні голоси, у кого їх більше, той перемагає. У Сполучених Штатах все дещо складніше, м'яко кажучи. Американські виборці на президентських виборах голосують у вівторок, наступний за першим понеділком листопада. Але вони не віддають голос безпосередньо за кандидата чи кандидатку. Замість цього громадяни та громадянки голосують за вибірників, а ті зі свого боку голосують за президента чи президентку. Хоча з виборчого бюлетеня це взагалі не зрозуміло, але до бюлетенів ми ще дійдемо. Енциклопедія Британіка пише, що колегія вибірників є унікальною особливістю політичної системи США. Це не місце, не інституція, а процес, який визначає, хто ж стане президентом. Вибірників завжди 538. Для перемоги кандидату або кандидатці потрібно щонайменше 270 їхніх голосів. Кожен із 50 штатів має певну кількість вибірників. Визначається вона на основі того, як штат представлений у Конгресі. Рахуємо. Два сенатори, бо кожен штат представляють двоє сенаторів або сенаторок, плюс кількість представників штату у Палаті представників, яка визначається на основі чисельності населення. Так, Каліфорнія має найбільше вибірників – аж 54. А такі малонаселені штати, як от Вайомінг, Аляска, Північна Дакота і Вашингтон, округ Колумбія, мають лише трьох. Вибірники – це особи, обрані представляти кожен штат у колегії вибірників. І їхня робота полягає в тому, щоб офіційно віддати голоси за президента чи президентку і віце-президента чи віце-президентку. Вибірників обирає кожна партія. Як правило, це відбувається під час партійних з'їздів або шляхом голосування Центрального комітету партії. Вибірниками здебільшого стають люди з міцними зв'язками з політичною силою – активісти, партійні функціонери або навіть місцеві політики. У більшості випадків вони зобов'язані віддавати голоси відповідно до результатів всенародного голосування у своєму штаті. І про всенародне голосування. Який вигляд має бюлетень? Якщо ти думаєш, що у ньому можна прочитати прізвища вибірників, то ти помиляєшся. Там вказані імена кандидатів на посаду президента і віце-президента, зазвичай із зазначенням їхньої партійної приналежності. Готові закластися, що чимало виборців не усвідомлюють, що, обираючи кандидата чи кандидатку, вони технічно голосують за групу вибірників, прихильних до нього чи неї. Наприклад, якщо більшість виборців у штаті голосує за кандидата від демократичної партії, це означає, що обрали вибірників саме цієї партії, і далі вони віддають голоси від штату на президентських виборах. Ця передача офіційно відбувається у грудні у столицях штатів. Саме тому президентські вибори проходять на початку листопада, а інавгурація відбувається лише у січні.
Чи бувало таке, що голоси вибірників не збігалися з всенародним голосуванням? Так, таке траплялося, але це ніколи не впливало на кінцевий результат виборів. У 258-му випуску «Ранкового допіо» ми розповідали про найважливіші хиткі штати для Дональда Трампа і Камали Гарріс, де в обох приблизно рівні шанси на перемогу. Слухай, у чому важливий нюанс. Штатів загалом 50. У 48 з них діє правило «переможець отримує все». Це означає, що кандидат чи кандидатка, набравши найбільшу кількість голосів у цьому штаті, незалежно від того, наскільки малим є відрив, отримує всіх вибірників. Навіть якщо перевага в один голос, переможець отримує все. Тому саме за хиткі штати таке активне змагання, бо ціна невдачі може бути дуже високою. Наприклад, у 2016 році Дональд Трамп переміг на народному голосуванні у Флориді з перевагою у близько 100 тисяч голосів при загальній кількості у понад 9 мільйонів. Флорида тоді була хитким штатом, і їй, що Трамп, що Клінтон приділяли дуже багато уваги під час виборчої кампанії. Обоє провели там понад 35 заходів. Для порівняння, у Каліфорнії Гіларі Клінтон не провела жодного передвиборчого заходу і легко забрала цей штат собі, оскільки він традиційно за демократів. Дональд Трамп до Техасу, республіканського штату, де він впевнено переміг, перед виборами заїхав лише раз. Ти вже, мабуть, розумієш, як стає можливим, що перемагає не той, хто набирає найбільше голосів. Трамп переміг у кількох ключових хитких штатах – згадана Флорида, Пенсильванія та Мічиган. Перевага була дуже невелика, але саме вона змогла забезпечити йому всіх вибірників. Загалом він зібрав 304 їхні голоси, що перевищило необхідні для перемоги 270. Загальнонаціональне голосування він програв, але для Гіларі Клінтон перевага у 3 мільйони голосів не конвертувалася у потрібну кількість вибірників. Ми згадували про Каліфорнію, де політикиня перемогла. Там найвища чисельність населення. І так, вибірників у цього штату найбільше, але їхньої кількості недостатньо, щоб перекрити програш у кількох менших штатах. Сподіваємося, доступно пояснили цей момент. То чому ж Сполучені Штати використовують таку складну систему, яку ми вже трішки ненавидимо? Щоб відповісти на це питання, мусимо поглянути на кінець XVIII століття, коли писалася Конституція США. Батьки-засновники місяцями сперечалися про те, як обирати президента. Одні хотіли, щоб президента обирав Конгрес, інші наполягали на всенародному голосуванні, де голос кожного громадянина мав би однакову вагу.
Хотіли у цьому реченні автоматично додати і громадянки, але вчасно згадали, що громадянки тоді права голосу не мали взагалі. У той час комунікація у всій території США була складною, і люди у сільській місцевості могли нічого не знати про кандидатів, які балотувалися у президенти. То як за них тоді голосувати? Батьки-засновники також боялися, як вони це називали, правління натовпу, тож не хотіли давати народу занадто багато прямої влади. Тому вони у своїх дискусіях врешті-решт знайшли компроміс у вигляді колегії вибірників. Вирішили, що посередники, які представлятимуть виборців у кожному штаті та прийматимуть остаточне рішення про те, хто має бути президентом, це гарна ідея. Можливо, у кінці 17 століття так і було, але чи не здається тобі, що сьогодні цей компроміс виглядає одороблом? Ну, не нам за такою системою голосувати, то не нам і судити, але ми, звісно, обсудимо. Ще один важливий історичний аспект нам залишився. Під час написання Конституції США у 1787 році одним з найбільш дискусійних було питання про те, як справедливо представити штати в Конгресі та колегії вибірників. У південних штатах, де рабство було легальним, проживало багато поневолених людей, але вони не мали права голосу. Такі штати хотіли мати більший вплив на вибір президента і вважали, що кількість їхнього всього населення має бути врахована при визначенні представництва в Палаті представників і кількості вибірників. Північні штати, де рабство було набагато менш поширеним або його взагалі не практикували, стверджували, що представництво має базуватися лише на кількості вільних людей у кожному штаті. Запеклі дебати знову завершилися компромісом. Називають його компромісом 3/5. При підрахунку населення штату кожна поневолена людина буде зараховуватися як 3/5 звичайної людини. Так, на кожні 5 рабів троє зараховувалися до населення штату для визначення кількості місць у Палаті представників і, відповідно, кількості вибірників. Цей компроміс дозволив південним штатам зберегти непропорційно велику владу в Конгресі та колегії вибірників, навіть незважаючи на те, що значна частина їхнього населення не мала жодних прав чи політичного представництва. Усе це сприяло тому, що рабство впродовж десятиліть залишалося глибоко вкоріненою частиною американського суспільства. Вокс зазначає, що сьогодні система колегії вибірників дає виборцям менших, менш населених штатів більше впливу на вибір президентів, ніж виборцям більших штатів. Коріння цього дисбалансу можна простежити, власне, до необхідності задоволення інтересів рабовласників наприкінці XVIII століття. І якщо погратися в альтернативну реальність, то в умовах прямого національного народного голосування менш густонаселені та менш різноманітні за складом населення штати, багато з яких історично пов'язані з інтересами колишнього рабовласницького півдня, були би менш впливовими. І на цьому ми будемо закінчувати. Це була одна з найскладніших тем для пояснення за всю історію подкасту «Ранкове допіо».
Оце так дріпище вийшло, ніяка не коротка історія. Сподіваємося, ти рекомендуватимеш її своїм друзям та подругам. Вибори у США скоро. Треба ж розуміти, як обиратимуть главу стратегічного партнера. Почуємося, Солодашко!
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.